Всі ми сідали пограти всього на п'ятнадцять хвилинок, а як наслідок не вилазили весь вечір. Робота не зроблена, друзі не вигуляні, а травичка навіть не чіпалась. І звісно, це не про мою чи то вашу слабкість волі. М-м-м. Це все гарно продуманий дизайн гри. Аве! З вами Лєра! І сьогодні ми розберемо найефективніші техніки, які використовують ігророби, аби саме ти засидівся у грі. І я спробувала знайти такі менш популярні, щоб вам було цікаво дивитися, і, власне, нарешті знайти відповідь на те сакральне питання. Чому ж я засидівся до світанку і не виспався? І почнемо ми, звісно, з найпростішого – це core loop. І ні, жартів про пупу тут не буде. Core loop – це фундаментальна структура, на якій побудований геймплей, якщо не всіх, то, певно, більшості ігор. Це набір дій, які гравець виконує знову і знову протягом усього ігрового процесу, аби просуватися вперед по грі. Навіть якщо гра має кілька рівнів складності, варіантів сюжету і будь-чого там ще, гра все рівно матиме цикл певних дій, аби все ж ваше і моє задротство було успішним. І насправді важливість core loop механіки прям важко переоцінити. Адже, наприклад, якщо в грі є вау-графіка, ну, блін, через пару годин ви перестанете помічати, що вона взагалі така є. Вас не зацікавить персонаж чи їх історії, якщо грати за них буде банально нецікаво. І, по суті, цей цикл дій, він важливий для того, аби ви хотіли далі рухатися грою і не закидувати її. Це цикл дій, який приносить задоволення за рахунок того, що ти чекаєш результат, робиш дію і отримуєш нагороду. Причому найбільше задоволення мозок отримує навіть не від самої нагороди, а від очікування її. Адже за це відповідає дофамінчик, такий тривожний, швидкий гормон щастя, який трішки висмоктує нас життєві сили для того, аби нам дати оцю насолоду, але кого це хвилює? При тому, як я розбирала в якомусь своєму дуже, дуже, дуже давньому відео, що я геть не можу згадати, що це було таке, важлива не сама цінність цієї штуки, яку ви отримуєте в грі. Це може бути ачівка, яка вам не потрібна, трішечки ігрової валюти, через яку у вас економіка сильно і не зміниться, якийсь меч, який ви збагрите першому торговцю. Важливий сам факт того, що ви отримали щось як винагороду за свої дії. Це вас мотивує грати далі і, в принципі, дає певну, не знаю, таку силу і розуміння того, що все це робиться недаремно. Як і ваші коментарі під цим відео, які мені допомагають зрозуміти, що все це недаремно, і вони мене радують навіть більше, ніж перегляди. Так ось в будь-якому Dark Souls core loop до болю простий. Ви відроджуєтесь біля вогнища, по дорозі вбиваєте або ні декілька ворогів, якщо вам повезло вижити, доходите до боса, поруч з яким зазвичай є вогнище або якийсь shortcut до вогнища, ви йдете на боса і отак от по колу з кожною новою смертю. В будь-якій пісочниці, яка наче й дає простір для геймплею, основний цикл гри – це добувати ресурси і крафтити з них щось, а потім з цього щось крафтити щось більш круте, і так ледь не до безкінечності. Словом, я думаю, ви зрозуміли, як працює core loop. Але навіть самий крутий, цікавий цикл не буде працювати без інших хитрощів ігроробів. Одним з таких є стан повного занурення в гру, або як його називають у геймдизайні – flow.
Це той стан, коли ви просто втрачаєте лік часу. Ви дивитесь за вікно, а там вже ніч, дивитесь на годинник, а там уже ледь не скоро світати буде. І досягається він купою факторів. По-перше, це те, що гравець завжди має розуміти, що йому робити далі та куди рухатись. І, до речі, з цією проблемою я стикалася в Clair Obscur. Відео про неї можете глянути, є на каналі. Там часто ти заходиш на локацію і, чесно, не дуже розумієш, куди тобі далі йти. І це окей, коли це нова локація, ти хочеш її подосліджувати, знайти якісь там собі штуки модні, кльові, нові, повбивати ворогів, вкачати персонажів, це круто. Але коли в якийсь момент ти наче й дослідив всю локацію, а досі не розумієш, куди тобі йти, це стає проблемою, тому що я в деяких моментах, коли не розуміла, що отой вузесенький прохід, це туди, куди мені треба, я прям така починала тягнутися до телефончика, бо мені ставало просто нудно. Я хотіла хоч якось себе розважити, і це дурна звичка тягнутися до телефону, але саме гра створила такий елемент, який мене настільки знуджує, що я хочу себе розважити якимось іншим методом. І да, я розумію, ви можете сказати, блін, Лера, а що все має бути зафарбовано жовтою фарбою, щоб геймер розумів, що йому йти он туди? Звісно, ні. Але можна. <laughs> Але ні. Геймер просто має розуміти інтуїтивно, куди йому рухатись. Про це в мене теж є відео на каналі, дуже старе, про якраз такі, там, не знаю, лінії, які направляють погляд в точку інтересу. Могли би герої говорити, наприклад, що ой, ми рухаємося кудись не в той бік. І ти розумієш, що там досліджувати тобі немає що. Коротше, таких маркерів є насправді дуже багато, і дивно, що жоден з них не використали в Clair Obscur. По-друге, гра має мати нормальний баланс складності, а не коли на середній занадто важко, а на легкій дуже просто. В цьому плані перемагають ігри із адаптивною складністю, як Resident Evil чотири, де якщо ти часто помираєш, гра автоматично зменшує кількість ворогів, а навпаки, якщо йдеш надто легко, вона підвищує темп і насипає вам перепон. І, звісно, в цей список входять ще відчуття контролю, миттєвий зворотній зв'язок від гри, як коли після файту герої починають чуть-чуть там говорити, щоб ви зрозуміли, що все закінчилось. Система нагород, коли, наприклад, в Mario Kart ви на останніх місцях, вам більше бонусів насипає на трасі. Все це робиться для того, аби вам кортіло далі грати в гру і не відволікатися на якісь мемчики. Цей баланс створює відчуття, що я молодчина, в мене все виходить! <laughs> І вам хочеться далі грати в гру. І насправді, якщо ви більше захочете прочитати про flow або інші цікаві штуки з цього відео, то посилання на статті буде в описі. Ну і останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це про аудіо та візуальний фідбек, або, як його прозвали в англомовному ютюбі, juiciness. Пояснити, що таке juice в іграх, насправді непросто. Це не одна якась конкретна механіка, а набір візуальних, звукових і тактильних елементів, які змушують гру відчуватися саме добре. Як от, до прикладу, це відео не працювало би, якби я зараз покликала іншу людину, <laughs> якби вона в мене була, я би реально покликала.
Яка б начитувала цей текст, це явно сприймається гірше, хоча може вам таке і зайде, ха-ха.
Чи різко змінився би темп монтажу, і тут зараз почали з'являтися дебільні ефекти, якісь субтитри, просто ще якась біліберда. Чи, наприклад, я вимкнула музику або змінила би її теж на якусь таку дурненьку. В грі кожна дія гравця повинна супроводжуватись якимось фідбеком. Це звук від скоку м'яча, спалах від пострілу, відчуття від зброї, приглушення звуку після вибуху. Без цього жодна б гра не працювала. Або робила би це значно гірше і, власне, навряд чи б у неї довго грали. Розумними словами, як я почула в одній лекції, juice – це максимальний ефект від мінімальної дії. І є декілька факторів, аби гра відчувалася живою і мала оце саме поняття в собі juiciness. По-перше, це плавність рухів, адже в житті все має свою інерцію. Якщо ви кинете м'яч, він відскочить, якщо машина тормозить, її трошечки так назад віднесе, тому що це все створює живість. І все це має бути в грі, якщо ви хочете досягнути вау-ефекту. Персонажі мають переміщатися плавно, а не просто телепортуватися по кадру. Коротше, пунктиків, щоб от була плавність рухів, насправді дуже багато. Така ж логіка, вона діє для камери в грі. Вона не має бути статичною. Вона має реагувати, тремтіти при вибухах, наближатися при атаках чи то важливих моментах і віддалятися, коли ви маєте як гравець побачити щось важливе і велике на локації. І ще одним важливим фактором, окрім камери, плавності рухів, звуків, є також, в принципі, візуальні ефекти. Адже коли я беру якусь зброю своїм персонажем, я не хочу, щоб вона відчувалася як пукалка. Я хочу, щоб в неї був якийсь імпакт, щоб я його бачила. Я хочу бачити цей красивий, такий ледь нереалістичний спалах. Хочу, щоб мій персонаж трішечки підглох. Все це візуальні ефекти, які дають певної імерсивності і, власне, допомагають зберігати цей стан flow, коли вас нічого не дратує в грі і вашому оку немає за що зачепитися та прискіпуватися. Аналогічно зі звуком. Якщо після пострілу я не почую його звук, я в нього банально не повірю. Якщо мій персонаж впаде і я не почую хоча б його «о», я теж в це не повірю. Звук, візуальні ефекти, інерція, камера – все це створює ту реальність, яку нас хочуть помістити розробники. Juiciness – це вам не просто приколи у відео тягнути. Це цілий пласт мілкої, кропіткої і далеко не завжди помітної роботи, яка отримує іноді недостатньо уваги. Саме Juice створює такий міцний і глибокий зв'язок гравця з грою на рівні відчуттів. І виходить, що ти грав довше, ніж планував, тому що гра – це не просто набір бездушного коду, це ряд стратегій, фішечок, якихось технік, маркетингових прийомів і купи-купи інших речей для того, аби саме ти засидівся. І насправді, якщо вам сподобалось це відео, у мене є матеріал прямо на другу частину, тож можете проявити це бажання в коментах. Ігри насправді ще ті аб'юзери, вони маніпулюють вашою поведінкою, емоціями, психологією і ще купою речей, аби ви просто грали довше. Але хіба це погано, якщо вам це подобається?
Ave!
Грати за них не цікаво. Потухла говна кусок. Що ж ти?
Заряжена. Ніколи не розуміла. А зараз я хочу, як завжди, подякувати улюбленим спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через Patreon. Ви мої самса з м'яском з базарчику, така смачнесенька. Неймовірно вам дяка. І, до речі, якщо хтось дивиться відео на цьому моменті і ви хочете підтримати канал, посилання для цього є в описі. І, як завжди, особлива подяка Фарон Мізрім, Делапірон, Бзот, Олексій, Дмитро Коваленко, Константин, а також Георгій Стрілецький. Ну і просто неймовірна вдячність, Дмитро, тобі. Ти вже не самса, ти вже цілий чебуречок. Дякую, Дмитро Арт. І просто неймовірні слова вдячності людям, якими я хочу стати, коли виросту. Ви, янтички з Мусафіра, це Звіроїд, Етан Віліс, Скітуса, а також Родні. Дякую вам за підтримку.